Взяв дві тисячі, хотів вісім двісті п'ятдесят. Закрив за тіло. Ще одне ем еф о закрите, і, як і обіцяв, я вам розповім у новому відео про нього. На цей раз це FCredit. Я взяв кредит у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Взяв дві тисячі, це був один з моїх останніх кредитів. Ну і як я в один момент вирішив, буду йти в просрочку і намагатись закривати все за тіло. Ну або близько тіла. І ось цікаве питання. Так як же себе поводять FCredit з боржниками? Ну, перше, що я хочу сказати, що я зробив, це я написав заяву з проханням на кредитні канікули, як ВПО, але мені не те, що відмовили, мене повністю проігнорували, тобто взагалі ніякої відповіді не було, і тому кредитних канікул, зрозуміло, я не отримав. Далі, що робило ем еф о, це вони кожен день надсилали листа на пошту. Іноді бувало ес ем ес, але це було, можливо, раз у місяць, ну, дуже рідко. Дзвінків я від них не бачив, я по гетконтакту дивився, але FCredit я серед дзвінків так і не побачив. Тобто і рідним вони також не дзвонили. Можливо, тому що сума маленька, а можливо, вони себе так поводять. Ну і ось саме як я домовився з ем еф о закрити його за тіло. Як я і казав раніше, вони надсилали кожного дня листа. І в один момент влітку я їм написав, що готовий закрити за тіло, і вони відповіли. Вони написали, що готові закрити кредитний договір за три тисячі гривень. Але мене це не цікаво, мені потрібно було закрити за тіло, і тому я більше не писав до самого грудня. І ось у грудні історія повторяється. Я їм пишу, що готові закрити за тіло, вони пишуть, що ми готові закрити ваш договір за три тисячі. Я пишу, ні, я цього робити не буду, але за тіло я готовий закрити саме або сьогодні, або завтра. І вони погодились. Я попросив гарантійний лист, вони його мені прислали, і ми домовились, що я наступного дня оплачу кредит. Я оплатив. Платити потрібно було не на сайті, потрібно було платити за реквізитами в гарантійному листі. Оплатив, і в цей день вже на сайті дивлюсь, кредиту немає. Я попросив надати довідку, що я не маю боргу в цій компанії, і вони мені її саме надали. Через кілька днів зайшов в Б К І, глянув, і дійсно цей кредит було закрито. Тобто на один, на одне ем еф о в моєму житті стало менше.
І що вам хотіли би сказати наостанок, не бійтеся ем еф о, вони не, не такі страшні, з, з ними можна домовлятися, як в цьому випадку, але на все потрібен час. Ну і так як це останнє відео дві тисячі двадцять п'ятого року, я вам бажаю в новому року не мати взагалі боргів, якщо вони є в старому, щоб вони пішли разом з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Я вважаю, що через кілька тижнів появиться багато цікавого матеріалу. Все, побачимось вже у новому дві тисячі двадцять шостому році. Сподіваюсь, він принесе нашій країні мир. Всім піс!